Вітаю вас на подкасті каналу Банки, фішки, платежі, і в цьому випуску я вам розкажу про особливості картки NovaPay від Нової Пошти. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. NovaPay відрізняється від традиційних та мобільних банків, оскільки отримала розширену фінансову ліцензію від ен бе у, що дозволяє незалежно видавати платіжні картки, надавати кредити, відкривати рахунки тощо. Тобто це перший, увага, не банк, що презентує власний мобільний застосунок, у якому українці зможуть моментально відкрити платіжний рахунок, оформити віртуальну чи пластикову картку та одразу почати нею користуватися. Ну, звичайно, якщо вона віртуальна. До речі, пластикова картка оформлюється та перевипускається безкоштовно, що не можна сказати про тарифи більшості прогресивних банків. Важливою відмінністю є те, що NovaPay не підпадає під фонд гарантування вкладів, що діє для банків, тому робить кошти на рахунках NovaPay незахищеними в разі банкрутства чи ліквідації, особливо під час воєнного стану. Тому перший висновок, який ми можемо зробити, в додатку не варто зберігати гроші, лише використовувати застосунок для більш комфортного користування новою поштою, а також для отримання знижок від компанії. Про знижку, заради якої варто відкрити картку, поговоримо пізніше. Як на мене, це щось середнє між картою лояльністю та повноцінною банківською картою. Скачати застосунок можна через Google Play лише для володарів Android. Для айфонів має незабаром з'явитися така можливість. Напишіть в коментарях, якщо вже така можливість є. В реєстрації немає нічого особливого, адже будь-який сучасний необанк від вас буде вимагати приблизно такого ж: персональні дані, коротка анкета, хто ви і що ви заробляєте. Звичайно, це все можна зробити через Дію та онлайн. Умови та тарифи на період бета-тестування, а тільки в цьому вигляді поки доступний додаток у режимі бета. І тарифи виглядають доволі демократично. До речі, при відкритті карток я одразу дивлюсь на ціну відкриття, закриття та обслуговування неактивного рахунку. Тут воно все теж безкоштовно, тому можна сміливо відкривати і тестувати. Другий висновок я роблю, що вам не поспішають надавати кредитний ліміт. Тому додаток більше орієнтований на те, щоб ви переказували живі гроші до нової пошти, тим самим підтримували її фінансовий розвиток, що теж добре під час війни. Але нагадую, що це не місце для зберігання великих сум.
Інший параметр, на який я дивлюсь, це поповнення та зняття готівки з карти. І от з поповненням та зняттям є вже деякі нюанси. В додатку все зав'язали через штрих-код у горі цього самого застосунку, який треба показувати касиру у відділення Нової пошти при знятті та поповненні. І, до речі, вони теж безкоштовні. В банкоматах України також можна знімати без комісії до ста тисяч гривень на місяць, але вище цієї суми нуль цілих вісім десятих відсотка комісії, що доволі прийнятно як по ліміту, так і по комісії. Варто зауважити, що картками NovaPay можна користуватися наразі тільки на території України. Якщо ж трошки відходити від штрих-кодів на касі, а також поза межами додатку NovaPay, то вже починають діяти комісії, з якими вам краще ознайомитися на сайті, посилання я залишу в описі. А ось вишенька на тістечку всього цього – умовний кешбек від NovaPay у максимальному щомісячному розмірі в триста гривень. Чого умовний? Бо триста гривень – це максимальна знижка в розмірі двадцять відсотків від послуг Нової пошти, яку можна отримати за шість посилок, причому максимально по п'ятдесят гривень за кожну посилку. І висновок номер три. Погодьтеся, що не так просто підгадати посилку з максимальною знижкою в п'ятдесят гривень. А отже, ваша знижка загальна за користування Новою поштою буде менша. Але із плюсів така знижка надається кожного місяця. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!